Дивіться, яка в нас погода сьогодні. Щось таке насупило, може сніг піде. По прогнозу було таке сніг з дощем. Тут рідко буває, але може і буде і в нас. Так, а ми принесли сміття знов. Бачите, збираємо побільше, бо тут за один клік євро знімає. Давай, Нік, прикладай. О, і швиденько відкривай, то воно <laughs> закриється. Не встигнемо і будемо ще тоді 1 євро витрачати. Отак все закриваємо. Все, goodbye. Паперу назбирали, пляшки. Зараз все будемо викидати. Дай карточку на папір. Апс, відкривай. Швиденько. Тут буває, що забито все. Давай я буду тримати, а ти потрошку клади. Тут, бачите, маленька така дірка для паперу. Так сподівалася на сніг, а пішов дощик. Така от зима. Ой, дивіться, які квіти. Бачите, не бояться холоду. Я не знаю, що це за квіти. 15 євро. Ой, гілочки ялинок. Це моя улюблена вуличка. А це, дивіться, теж якась квітка, яка тут стоїть, не боїться холоду. Жасмін не боїться морозів теж. Його на вулиці тримають. Вон які ялинки класні. Да? Голуба. Голуба в горщиках. Класно. А це я попала на таке чудове міроприємство, майстер-клас по виготовленню різдвяного декору. От нам видали такі шматки <laughs> дрова такі видали. Видали всі гілочки, райські яблучка, шишки, всяку зелень таку. І от ми проявляли там свою фантазію. Така арт-терапія. От такі от прекрасні у нас вийшли букети. До речі, бачила анонс в телеграм-каналі Українського дому. Там теж буде такий майстер-клас в Роттердамі. Дівчатка, в Роттердамі в Українському домі.
А ось хочу поближче вам показати, що ж все-таки в мене вийшло, яка композиція на цьому майстер-класі. Бачите, от нам видавали таке дровинячку таку, такі от пробірочки ми туди вставляли. Потім таку губку вологу, зверху на неї мох, потім оці райські яблучка і все-все-все, оці маківки, листочки. І от така краса вийшла в мене, бачите? Я перший раз робила таку композицію, але думаю, що в мене вийшло непогано. І оці ось гілочки ялинки, вони зараз так пахнуть. І отакий аромат хвойний стоїть. Супер. Це не штучна прикраса, а натуральна. І от ставити її на різдвяний стіл. Шикарно, просто шикарно. А ще цікаво те, що кожна з нас проявляла свою внутрішню суть. От в кольорах це виражалося. Там були ще такі більш темні гілочки з якимись ягідками, але я на них зразу не подивилася. <laughs> Мені зразу захотілося такого яскравого, повибирала. От такі от яблучка, ягідки такі. От така в мене вийшла композиція. Як вам, мої хороші, подобається? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях вашу оцінку. Зараз я вам так ще поверну, з усіх сторін покажу, як це виглядає з усіх сторін. От така якась чи коріння, чи щось таке теж там було. Можна було так покласти. Отак от виглядає це все. І гірляндочку ще дали теж таку з лампочками. І ми прикрасили. Це теж подарунок мені від моїх друзів, яким я допомагаю в школі СШО. Такий майстер-клас.
Вирішили трошки підняти свою ялиночку, поставили її на столик. І от зараз як вона виглядає, дивіться. Яка красота! Отак от прикрасили. Такі два кольори. Так от. Ну, бусиці, це намисто. Просто чудово, мені дуже подобається. Ці кульки так блищать. Так от ми і не чекали, що в нас буде в цьому році така красива ялиночка.